Найкраща мода в NFL для жінок 2025 року, повідомляє редактор стилю. Еволюція мерча NFL від незручних Т-сорочок до стильної самовираження. Мерч Національної футбольної ліги НФЛ для жінок довгий час був, скажімо, не найбільш надихаючим аспектом спортивної моди. Якщо чесно, більшість часу, коли ми шанувальники змушені були задоволені спрощеними версіями чоловічих веселих, об'ємних сорочок з величезними логотипами або, у кращому випадку, намагайтеся створити власні стильні зображення за допомогою окремих елементів. Але часи змінюються, і ставлення до жіночої меріс НФЛ перетворюється з ними. Сьогодні ми спостерігаємо справжній вибух творчості та стильних рішень, які дозволяють не тільки підтримувати нашу улюблену команду, але й висловити нашу особистість. Я пам'ятаю, як на початку 2000-х вибір торговців для жінок був надзвичайно обмеженим. Це були, як правило, рожеві сорочки з логотипом команди, який, м'яко кажучи, не відповідав моєму смаку. Я, як і багато інших жінок, любив футбол, але не хотів виглядати як карикатура фанату. Мені довелося шукати альтернативні варіанти, поєднувати речі з різних магазинів, щоб створити щось унікальне. Але сьогодні все змінилося. Ми бачимо абсолютно нову хвилю продавця, яка зосереджена на жіночому смаку та стилі. Це не просто сорочка з логотипом, а продумані колекції, що включають різні речі, від затишних толстовків та стильних толстовів до модних толстовків і навіть елегантних суконь. Що нового в мерч NFL 2024-2025? Основна тенденція є індивідуалізація. Виробники нарешті зрозуміли, що жінки – це не просто споживачі, а люди зі своїм смаком та уподобаннями. Тому вони пропонують все більше і більше варіантів, які дозволяють висловити їх особистість. Унікальний дизайн. Замість традиційних великих логотипів ми бачимо більш елегантні та стильні графічні елементи. Це може бути старовинні відбитки, абстрактні візерунки або навіть зображення гравців у незвичайному стилі. Текстури та матеріали. Виробники почали приділяти більше уваги текстурам та матеріалам. Ми бачимо речі з м'якого флісу, затишного кашеміру, стильного джинсового і навіть шовку. Це дозволяє створювати не тільки стильні, але й зручні зображення. Старовинні мотиви, вінтедж – це вічна класика, яка завжди в моді. У цьому сезоні ми бачимо багато речей у стилі 90-х та початку 2000-х. Це можуть бути сорочки з логотипом команд минулих років, толстовками з старовинними відбитками і навіть шапками в ретро стилі. Акцент на деталях, саме деталі роблять зображення повним.
У цьому сезоні ми бачимо багато речей з незвичайними деталями: вишивка, мереживо, бахрома, незвичайні кнопки і навіть стрази. Кольорова палітра – від'їзд від традиційних кольорів команд на користь більш широкої палітру, яка включає пастельні відтінки, нейтральні кольори та навіть яскраві акценти. Це дозволяє створювати більш універсальні зображення, які можна носити не тільки на стадіоні, але й у повсякденному житті. Мій особистий досвід, як створити стильний образ із мерч NFL. Я, як людина, яка давно захоплюється модою та футболом, завжди намагаюся створити стильні та оригінальні зображення за допомогою торговця NFL. Ось кілька порад, які я можу дати. Не бійтеся експериментувати, не обмежуйтесь традиційними способами носити торговця. Спробуйте поєднати речі з різних колекцій, експериментуйте з різними стилями та кольорами. Створіть багатошарові зображення, мульти-шлейф – це чудовий спосіб додати до зображення глибини та інтересу. Спробуйте поєднати сорочку з толстовком, толстовкою з кардиганом або піджаками з шарфом. Додати аксесуари. Аксесуари – важливий елемент будь-якого зображення. Спробуйте поєднати сорочку з улюбленою командою з елегантним намистом, стильною шапкою або модними кросівками. Не забувайте про пропорції, важливо спостерігати за пропорціями при створенні зображення. Якщо ви носите об'ємну толстовку, заєднайте її з вузькими брюками або спідницею. Будьте впевнені в собі, найголовніше – відчувати себе впевнено та комфортно у своєму зображенні. Якщо ви любите свою команду і вам подобається те, що ви носите, то це вже половина успіху. Тенденції звертати увагу на. Я бачу кілька ключових тенденцій, які визначатимуть моду NFL для жінок у найближчі сезони. Співпраця з дизайнерами. Все більше і більше брендів та дизайнерів починають співпрацювати з NFL, створюючи унікальні та стильні колекції. Це дозволяє створювати речі, які поєднують спортивний стиль та високу моду. Сталий розвиток. Все більше і більше брендів починають звертати увагу на екологічну доброзичливість та сталий розвиток. Це означає використання екологічно чистих матеріалів, зменшення відходів та підтримки справедливих умов праці. Персоналізація, наприклад, можливість персоналізувати мерч, додайте своє ім'я або номер улюбленого гравця, стає все більш популярною. Метавселенная. NFL активно досліджує можливості метавселенної, створюючи віртуальний мерч та віртуальні події для шанувальників. Висновок: майбутнє жіночого мерча NFL.
Жіночий мерч НФЛ пройшов довгий шлях від незручних Т-сорочок до стильної самовираження. Сьогодні ми бачимо неймовірну різноманітність стильних та оригінальних речей, які дозволяють не тільки підтримувати улюблену команду, але й висловити нашу індивідуальність. Я впевнений, що в майбутньому ми чекаємо ще цікавіших та інноваційних рішень, які зроблять мерч НПЛ ще більш привабливою та попиту, майбутнє, що стоїть за стилем, комфортом та можливістю бути собою, підтримуючи свою команду. Це не просто одяг, це спосіб висловити свою пристрасть до футболу та любов до стилю. І це, звичайно, варто відзначити.